Це дійсно паломництво, це випробування, тому що це певний шлях, який треба подолати. Це дуже важка поїздка, це, ну, їжа не така, як хотілося б, наприклад, ну, багато чого такого. І це таке занурення в молитву, тому що я стільки не молилася. Для мене це було відкриття, що є люди, стовпи, можна сказати, що вони тримають нашу Україну, ну, все тримається на їхніх молитвах. Тому що те, що я тут молюсь, це, звісно, ну, <laughs> зовсім порівняння. І от я навчилася у них цьому, що для себе взяла, що треба молитися більше. То зараз у мене молитовничок з'явився такий великий. Чоловік, звісно, на мене так дивиться іскоса, думає, ну, взагалі там занурилася. <laughs> Ну, нічого. Я думаю, час прийде, і він теж навернеться, все буде добре, бо от приходять постійно інсайти, що коли ми молимося за наших чоловіків, не насилуємо їх, що пішли до церкви, давай, навертайся. Просто в тихій молитві, ніжно і просимо Бога, щоб він не заради нашої якоїсь користі щось зробив з нашим чоловіком, да? А молимося про його навернення, щоб Господь торкався його серця, то це все можливо, все можливо, просто треба терпіння набратися.